Вітаю вас, шановні глядачі. Вересень 2024 року на порозі. Я би хотів подивитися, яким буде цей місяць для України, ну і для всіх нас. Початок, середина та кінець. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Початок місяця, середина місяця, кінець місяця. По три карти на циганській колоді і ще по одній додатковій карті на гральній колоді я би хотів глянути. Давайте подивимося, яким взагалі буде загальний настрій. Літо було таке досить негативне, скажімо так, і дуже спекотне. Давайте подивимося, якою буде осінь, а саме вересень. Перша карта, яка випадає, це карта тюрми. Це зразу такий досить негативний знак небезпеки, закриті дороги, провокації, безвихідні ситуації. Це така погана карта. Далі падає карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта, досить позитивна. Це карта, яка говорить про якусь фінансову підтримку та допомогу. І карта листа. Підписання документів, договорів, новини, важливі, інформація. А тут трійка червова, карта любові, союзів та об'єднань. Нові союзи, нові коаліції, нова допомога. Ну, в принципі, якщо не взяти в розрахунок карту тюрми, то ніби непогано. Середина вересня, дивимося. Якраз у мене день народження. Ой, карта нещастя, вогонь, вогневі небезпеки, вогневі атаки, карта противника, карта ворога, карта печалі. Ну, таке собі, чесно кажучи. Багато негативу, карта вогню, карта противника, карта печалі. Я думаю, що можуть бути якісь підсилені атаки в цей період, середина вересня, четвірка, хрестова карта успіху. І кінець вересня дивимося. Карта вченого, дослідження інформації, карта весілля, карта союзів та об'єднань і карта юної жінки. До речі, тут карти позитивні. І семірка червова – це карта якоїсь брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає, може бути багато неправдивої інформації. Ну, якщо так взяти в загальному, то мені найбільше не подобається середина вересня. Шкода, якраз у мене день народження. Початок вересня, ну, такий собі, карта тюрми. Кінець вересня, в принципі, нормальний, позитивний. У будь-якому випадку, це моя улюблена пора, це мій улюблений місяць, і не тільки тому, що я народився в вересні, а ще й тому, що в вересні зазвичай всі йдуть в школу вчитися, плюс дозрівають фрукти, ягоди вже відізріли, фрукти дозрівають, врожай. Тому я бажаю всім, щоб цей місяць, вересень, був ще теплим і врожайним для кожного, для країни, для всіх нас. Врожайним на хороші новини, на позитивні новини. На це і сподіваємося. Миру, мирного неба над головою і скорішого закінчення війни бажаю. До скорого. Побачимось.